Пам'ятає про це парламент, який, який а, дав безмежні права і легітимізував а, а, Зеленського? А про це пам'ятає, пам'ятає кожен громадянин України.
Але ж дивіться, дивіться, от Володимир Зеленський на прес-конференції сказав, що він готовий піти з посади президента, якщо це принесе мир Україні. А чому американці постійно натякають на вибори? Їм не подобається Зеленський, вони хочуть, щоб народ його переобрав. Трамп апелює до якихось рейтингів, які, ну, насправді, ну, це неправда. Ну, не чотири відсотки. Є значна доля населення України, які підтримують Зеленського. І до сих пір його підтримують.
Та, доволі, доволі велика. Доволі велика, якщо, а якщо не більше, ніж п'ятдесят відсотків. Між іншим, якщо взяти, якщо взяти цих русско-гавкаючих, якщо взяти е, Зеленського і всякі інші речі, то, то е, неправдивих українців доволі багато. Навіть якщо, навіть якщо вони не уособлюють свою позицію до русского, рус, до русского язика там і так далі, але опосередковано це Зеленський, це, це, це Голобородько. Розумієте? Тобто можна не, не, не персоніфіковувати своє ставлення до України внутрішнє тільки з прізвищем Зеленського. А якщо це все об'єднати, от це русське гавкання, от ці русські пісні, які зараз знову виходять на, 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 на слух, люди їх слухають. У мене була розмова з Київстаром, дзвонить до мене Київстар, а у мене це інтернет київстаровський. Ну, як вам наше обслуговування? Я говорю, знаєте що, надзвичайно я обурений тим, що в вашому, вашому меню, ваших фільмів, які там замовляєш, особливо хороші фільми, да, безкоштовні, да, але російськомовні, україномовні, треба платити за це гроші. Канали, які ви включаєте, вони російськомовні. Дві третини, ну не дві третини, десь процентів тридцять каналів на Київстарі російськомовні. Ета баришня що мені сказала? Так люди ж слухають. От, от вся відповідь. Значить, якщо все об'єднати, да, в цілому, то прихильників а, а, зеленоустрою от такої України значно більше, ніж чотири відсотки. Значно більше. Западає за п'ятдесят відсотків. Але а, постає питання, а що ж таке, а, а, яка, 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 яка вожа попала під хвіст Трампу, що він так оце от вимагає перевиборів, виборів Зеленського і так далі, і так далі. А я можу сказати дві причини. От яка з них, це вже питання розвідки, питання там Буданова, там не знаю хто там. Да. Значить, перша причина, і ми про це з вами говорили, Трамп не дурак.
Він сумасброд, але він не дурень. Так само, як і не дурні його ті, які юридично обслуговують. Там є непідпорядкований Трампу Верховний суд. Що це означає? Будь-які угоди. Ви думаєте, чому не підписує угоди по землям а, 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 Зеленський і Трамп? Вони не визнають його легітимним. Будь-які міждержавні угоди високого рівня, а тим більше з військовими чи воєнними гарантіями Сполучених Штатів, не можуть бути підписані з Зеленським. Він нелегітимний. І будь-який потім судовий позов з будь-якого боку, чи з українського, чи з боку Сполучених Штатів, нівелює те, що підписано, а ті гроші, які були витрачені на відповідне забезпечення тих угод, вони призведуть будь-кого, хто підписував, або до смертної кари, яку е, е, Трамп поновив на федеральному рівні, або до довічного ув'язнення з конфіскацією всього майна. От вам перша відповідь. Вони хочуть легітимного будь-кого, але легітимно з підтвердженням легітимності. Саме тому Верховна Рада і ухвалила цю дурнувату постанову. Ви думаєте, це, це просто так і треба було зробити? Тому що все відчували, що, що а, а, він тому і закликає до, до виборів, бо має бути легітимний глава держави або, бодай, виконуючий обов'язки. І тому оця от підстилка, оцей тампекс чи оцей памперс під, під задницю Зеленського Верховна Рада й підклала, щоб того дерьма не було видно, щоб той а, а, памперс, який у вигляді постанови Верховної Ради прикривав оце от дерьмо Зеленського, нелегітимне. А тепер друга причина. А, я думаю, не виключено, я, я схиляюся до першої причини, не виключено, що а, є, а, ну, ви, певно, бачили, як генерал-лейтенант Омельченко Григорій в Фейсбуці, він це не перший раз говорить, ніхто його не спростовує, про те, що Трамп це є не просто апологет, а це є, е, так мовити, московська консерва. Тобто, тобто людина, яка повністю, так мовити, залежна від е, тої інформації, яка є на нього в Москві. Агент Москви, як пише Григорій Омельченко. Отже, таким чином, е, Зеленський, по суті, як Голобородько, та, який е, отримав ті п'ятдесят мільйонів від Путіна на фільм «Слуга народу» і так далі. Тобто він виконує свою функцію. Він виконує функцію нищення України, про що я говорю весь час. І доказової бази більше, ніж. Отже, е, Чи не хоче Трамп, щоб Зеленського переобрали? Адже те, що він говорить про Зеленського, об'єднало довкола Зеленського всіх. От те, що я прочитав, ото перший, перший текст з е, мого посту. Трамп об'єднав не довкола України, довкола Зеленського. Всіх. Всіх об'єднав. На захист Зеленського, нашого президента. Да, він покидьок, але наш. І ми його брали.
Ну, ця фраза належить, по-моєму, комусь із американських президентів.
Дерьмо, але наше.
По-моєму, тому ж Трампу чи кому.
О, так от, <laughs> так от,
А, ні, не Трампу, та, там раніше було.
да, так, пане Олександре, що відбувається? Отже, якщо ти такий, тобі тільки одного не вистачає, щоб тебе переобрали. І ми тобі накручуємо Путін і Трамп, накручуємо рейтинг. Ви подивіться, як, як підскочив рейтинг, по суті, оце все обговорення в публічному просторі і так далі. Давайте єднатися, наш президент Зеленський, все. Як, я кажу, просто, ну, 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 класика, те, що сказала, я забув її прізвище, це начальника «Голосу» в Верховній Раді. Ну, не просто клас, ну, ну просто супер. Да? Вона чітко і ясно. А якщо а вона, це значить Пінчук. Якщо Пінчук, це значить е, Ахметов. Якщо Ахметов, це значить все це кодло тих мільярдерів. Вони хотять цього. Отже, все прощено, все забито. Зеленський супер-пупер. Вона ж таки сказала, це найкращий президент за всі часи української незалежності. Це ж вона сказала, це не сказали навіть всі, як вони називаються, зелені чи слуги, чи ОПЗЖопівці. Отже, таким чином, єдине, чого не вистачає Зеленському, це повторної, але легітимної легітимізації через вибори. Тому вони підштовхують до виборів, тому вони хочуть цього, тому вони це і вимагають. Отже, Верховна Рада України вирішила, знаєте, і рибку съесть, і от это вот, і щоб волки були в шоколаді. Значить, вибори не можуть бути, бо вони бояться виборів. Вони бояться виборів, хоча до них готуються, і це про це всі говорять. Вони вирішили, значить, не, не проводити вибори чи готуватися до виборів. Ми зробимо щось посередині, ухвалимо постанову за народ, за голосування, підміняючи народ. Ми, Верховна Рада, його легітимізуємо. От що сталося. По суті, ще раз кажу, відбулася, відбулася узурпація влади у народу, як, який не делегував е, Верховній Раді право продовжувати е, легітимність президента. От що сталося в зв'язку з цією постановою. Я ж кажу, і, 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 і е, Волки ситі, і, і, ці, і овці цілі. Все радісно і веселе. Але, повторюю, і це дуже важливо, Трамп ніколи не піде на будь-яку угоду, яку за дорученням Зеленського або він сам будуть підписувати стосовно гарантій безпеки. Тому що це питання в тому числі і національної безпеки самих Сполучених Штатів. І якщо буде стояти підпис нелегітимно, то тоді постає запитання Трампа, а ти хто такий? В такому разі, якщо ти нашу зброю, наші ресурси віддаєш Україні, да, Байден це робив, а ми тому Байдена і не обрали, чи не обрали його віце-президентку. Бо були очевидні речі стосовно корупції, стосовно нелегітимності, стосовно того, що робилося і про що чітко і ясно говорив а, Блінкен і тут в Україні, і а, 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 публічно на світовій, скажімо, трибуні через засоби масової інформації і так далі. Отже, тут, знову ж таки, між двома ситуаціями, так? Або перший варіант, або другий варіант. Але так далі, Олександре, продовжуватись не може. Воно повинно вибухнути. І оцей вибух має статися в пропозиції алгоритму, з ким мати справу в особі вищої державної влади в Україні від Євросоюзу. Вони повинні визначитися. Вони кажуть, що не треба проводити вибори. Але знову ж таки, я переконаний, що е, до Верховної Ради, бо є Венеціанська комісія, між іншим, Сергій Петрович Головатий віце-президент Венеціанської комісії. А Венеціанська комісія в Євросоюзі в ПАРЄ – це що таке? Це Конституційний суд. Для ПАРЄ, для Європейського Союзу. Україна є членом ПАРЄ. От е, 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 Венеціанська комісія розгляне, чи мала право Верховна Рада України узурпувати право українського народу на продовження легітимності цього Зеленського. Якщо наш Конституційний суд, хто-то там, ну, бо всі визнали, що він конститу... що він легітимний, нема кому подати до нашого Конституційного суду, який в теперішньому складі є повністю продажний. Повністю. Але би він вимушений був, так мовити, розглядати це питання у відповідності з Конституцією. Але предмет Венеціанської комісії – це Конституції і відповідність Конституції цінностям, да, ПАРЄ і Європейського Союзу та відповідність дій держав своїм конституціям. Продовження буде.
Пане Валерію, як ви думаєте, чому так сталося? Це тому, що, знову ж таки, От такий Трамп і таку команду він набрав? Чи тому, що ми щось не допрацювали? Чи, можливо, нам треба було м- працювати, ну, скажімо, тісніше з республіканцями, враховувати ці нюанси, моменти. Але, знову ж таки, багато з ким я спілкуюся, кажуть, що вони не очікували, що Трамп так поверне все. Е, давайте згадаємо, що він говорив. Він, до речі, він забуває навіть про ті угоди, які сам підписував. От ця історія з Канадою, там же ж була підписана угода при Трампі. А він зараз дорікає це попередньому президенту Байдену. Розумієте? Тобто трохи не сходиться в нього, ці, ці пазли не сходяться, але тим не менш.
Вік. Пане Олександре, вік, вік. Треба це так само брати до уваги. Що ж зробиш? От. І е, ті люди, які користуються, ну, я кажу, ті люди, які користуються, так мовити, віком, да?
Трошки ближче до мікрофону.
Е, і о, функціонуванням центральної нервової системи, це ж в нього психопатичний тип поведінки. Знову ж таки, от Трамп є один з тих осіб, а, з якими, якщо й говорити, обов'язково має бути консультація з психіатром. Так само, як і з Путіним, між іншим. Те, що свого часу я рекомендував прямо безпосередньо Петру Олексійовичу Порошенку при особистій розмові, що з Путіним можна говорити як з нормальною людиною, так само, як і з Трампом. Отже, те, що там він понаписував, те, що він там понаукладав, не факт, що він це пам'ятає і, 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 і чи, чи, чи адекватно це все оцінює. Але хто винуватий? Чи, чи взагалі Україна могла якимось чином вплинути на, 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 на вибір американців? Ну, я би сказав би так, певною мірою так. Ну, по-перше, ми вже з вами говорили, вся українська діаспора, а це не десять, це не сто тисяч людей. Це, це, це бізнесмени, це впливові люди. Більше того, судді Федерального суду. Вони всі голосували за Трампа, вони республіканці. Вони традиційно голосують за республіканську партію. Але хто-небудь з них на етапі а, проголошення своїх намірів як кандидат в президенти, хоч хто-небудь, де-небудь, як-небудь, в будь-який спосіб, в церкві, в молитві, там, в сповіді, чи публічно десь на зібраннях української діаспори, чи на їхніх друкованих виданнях, хоч де-небудь хто-небудь заікнувся, що Трамп чекає. Ти що, обалдел? Хіба так можна з Україною? Це наша батьківщина. Та, ми тут уже третє чи четверте покоління, ми тут уже обросли, правда, шаровари вдягаємо і вишиванки, і співаємо ще не вмерла Україна в греко-католицькій церкві, але все одно Україна нам не байдужа. Ніхто цього не зробив. Це по-перше. По-друге, я проводжу, пане Олександре, асоціацію з Петром Олексійовичем Порошенком. Да, армія, мова і, і, і що там ще, армія,
І віра.
мова, воля, віра, да, віра, віра, да, святое діло. Але, Петре Олексійовичу, і, і віра, і армія, і, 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 і мова були і будуть, незалежно від того, проголошуєте ви це чи ні. Навіть незалежно від того, прийшов цей Томос чи ні. Ви прошляпили, каких разниц. Жодної державної політики в сфері гуманітарного виховання, в сфері засобів масової інформації, в сфері ес бе у, в сфері а, кримінального і цивільного права не було. Внутрішня політика за часів президентства Порошенка повністю ігнорувала каких разниц. От вони і обрали. Вони, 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 так мовити, робили свою справу. Церква робила свою справу. Російська православна церква робила свою справу, бо боялися, Боже, що про нас скажуть за кордоном, якщо ми будемо його гнобити. Засоб масової інформації. Я скільки раз сказав, я Петру Олексійовичу казав, попереднє скликання Верховної Ради. Тоді, коли е, головою, яку розігнав е, не, неконституційно Зеленський, ухвалити закон, який буде опротестований будь-де, не знаю, на місяці, про заборону балотуватися до Верховної Ради, тобто політична, е, полі, е, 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 політична люстрація, заборону балотуватися до Верховної Ради. Всі, хто мав відношення до попередньої Януковича і комуністичної влади. Вони подали, да, це не конституційно, це порушення прав людини, але це не люди. Вони подали б до Європейського суду, це б розглядалося б годами, але вони б не були депутатами. Нічого не зробив. Отже, таким чином профукали, профукали, і тому і обрали цього Зеленського. Голобородька обрали, тому що не було альтернативи такого рівня. От. Але це вже пройдений етап. Стосовно, стосовно цього Трампа, те саме. Українська дипломатія була надзвичайно квола і імпотентна на всіх рівнях спілкування з усіма, починаючи від трибуни Верховної Ради і закінчуючи трибуною Організації Об'єднаних Націй, де чітко і ясно би, хто що не знали, що у Трампа саме така команда готується, що не знали, які, яка рецептура і яке меню у Трампа стосовно України, звичайно, що знали. Звичайно, що знали. Значить, таким чином має бути попереднє в профілактичному плані, я би не сказав звинувачення, але натяк на звинувачення на те, що якщо це буде так, якщо ви оберете цього Трампа, то буде отак і так, і так, і так. І всі ці крові, всі ці сльози, всі ці смерті будуть на ваших руках, на громадянах Сполучених Штатів.
Я вже не говорю про те, що надзвичайно кволою, я би сказав би, дуже вибірковою була політика безпосередньо політичного спілкування членами республіканської партії. Тим більше з тими, хто прийшов вперше до, до парламенту Сполучених Штатів. Спілкувалися з демократами, а ви знаєте, дуже добре знаєте, що яка є, які є оцей jealous, ревнощі. От ви приїжджаєте, говорите з ними, а з нами от не говорите. Та от, ну там, наприклад, хто там з республіканців, а, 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 покійний цей республіканець, сенатор, господи, вилетіло з голови, Макарт, Маккартні, Маккартні, щось таке. От, це позитивна дуже людина до України. А що ж ви не говорите з тими, хто, очевидно, є тим, хто е, стримує чи навпаки е, торпедує будь-яку допомогу чи розвиток україно-американських стосунків і так далі. Отже, це, звичайно, є рівень, рівень української дипломатії. По суті, пане Олександре, у нас від дев'ятнадцятого числа, ой, дев'ятнадцятого року немає держави. Її немає. Є влада Зеленського, Єрмака, держави немає, як такої державних інститутів, які функціонують автономно, як чотири незалежних влади. Мас-медіа підпорядкована, суди Портнова, Верховна Рада Зеленського, Зеленський Єрмака. От і все. От це і є ми. А державних інститутів немає. Держава була при Януковичі, та негативна, але державні інститути працювали як часи. Та на Росію, але це держава була. Зараз держави немає. Зараз це є повністю порозне тіло, яке є безформене, як оцей fish jelly, цей, як вони, медузи. Оце, от, оце, оце, оце держава чи, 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 чи оце от тіло, яке називається влада Зеленського. Зараз немає можливостей виокремити в плані відповідальності якісь державні інститути. Просто немає. Там зачепили прокурорів. І що далі? Є розвиток цієї ситуації? Жодного. Жодного. Єдине, кого чіпають, генерали, які мовчать. Цього нашого розвідника,
Червінського.
да, да, Червінського, решта мовчать. Хтось, хтось, ну там приходять, там ця Федина приходить на засідання і так далі, і так далі. Я ще раз повторюю, я, я, знаєте, я в такому розпачі минулого тижня написався, я звернувся. Пане П'ятий, що ще повинен утнути на півшостий, щоб ви публічно його визнали як ворога, як вор, ворога України? Що ще він повинен зробити?
Тому, звичайно, що е, є величезні, є, є величезні, чи були величезні можливості, в всякому разі, пом'якшити отой е, вибух е, антиукраїнськості в е, скільки тут, півтора місяці при владі Трамп, антиукраїнськості його влади, який він абсолютно не приховує, жоден з них з очільників не приховує цього, вони це говорять прямо. Бо можна було подумати, ви розумієте, в чому питання, в чому є ризик, чи в чому є об'єктивність оцінки Трампа? Можна було подумати, а він такий трохи психопатичного типу, він, він раніше, коли там щось там Путін е, не пішов на якусь там е, з ним домовленість, він зразу дав джавеліни, бо він же дав же ж перший, тоді в перший срок велику партію і так далі. Тобто, як в тому анекдоті, Сара умерла, но все ще може бути. От. Але об'єктивно оцінювати Трампа треба по тим людям, які довкола нього. От коли ви їх оціните і почуєте, що вони говорять, і що вони починають робити, і вже роблять, то, по суті, Трамп це є, ну, як би вам сказати, це є особа, яка собою, як рядном, накриває отой весь надзвичайно небезпечний бомонд не тільки стосовно України, а, по суті, стосовно всього світу. Через те, що а, отой переворот, який стається і в Організації Об'єднаних Націй, і а, стосовно того ж самого Китаю. Бо якщо, якщо Україну поглине, то Тайвань буде наступним. Якщо Україну поглине, то ж не даремно говорять наші сусіди близькі, що люди добрі, колишні очільники НАТО, колишні очільники, е, е, так мовити, е, міністри закордонних справ в Європейсь... країни Європейського Союзу. Наступними будуть країни Європи. Ну, будуть, не зупиниш ти його цього, а тим більше, коли буде в альянсі з Трампом і так далі.